Дочекатися потрібної маршрутки сьогодні зранку було неможливо. Від 7 години у нашому місті весь громадський транспорт вибудувався у колони на практично усіх мікрорайонах Тернополя. Курсували по місту лише тролейбуси. Водії маршруток пояснюють причину такого протесту.
Невигідно їхати. І зарплати нема через те, що на машину, на солярку даємо гроші, на то, на то, на то. Та і от заставила судьба. Не ми одні, всі маршрути міста стоять.
Потенційним пасажирам дочекатися своєї маршрутки сьогодні зранку не вдалося. На одній із зупинок міста люди шукали заміну мікроавтобусам і спокійно сприймали їх відсутність.
Я мало їжджу маршруткою.
Угу. От сьогодні вже скільки часу?
Довго.
Це треба добре подумати, перш ніж вирішити так, зразу рубати не можна. Як для мене, то я можу трохи пішки, мені треба пішки ходити для здоров'я. Взагалі то негативно, тому що людям треба з одного кінця міста в другий доставатися на роботу тим більше. Це мені так, я пенсіонер, можу пройтися, можу почекати на електротранспорт чи на другий. А так негативно ставлюся.
Зупинити рух маршруток і страйкувати водії змушені через ріст цін на пальне, запчастини та техобслуговування транспорту. Шляхів вирішення ситуації кермувальники не знають.
У нас, наприклад, вимушена зупинка, ми не маємо за що їздити. Все, далі немає куди. Пішли всі тарифи догори, пальне догори, колеса догори, а співпраці здорової немає. Розумієте? От.
Які шляхи вирішення ситуації?
Не знаю, є розумні люди в місті Тернополі, нехай вирішують.
Чи так звана акція протесту водіїв у ранкову пору буде мати продовження, наразі невідомо. Додамо, ближче до 10-ї години усі маршрутки відновили рух. В той же час у міськраді шукали шляхи вирішення транспортного питання у Тернополі. До чого додумались чиновники міста у наступних випусках новин.